Нині по празднество праздника Воздвиження Креста Господнього приносимо благодарення Богу, що вчорашній день Бог благословив нам провести в святості, у чистоті, в благословенні. На ранній службі много було ісповідників, на пізній службі архієрейській. Люди радувалися великому, один раз на рік совершаємому чину Воздвиження Креста, подобно тому, як коли був відзнайдений крест Господній, Єрусалимський патріарх, коли вже убідилися, що точно є крест Христов, піднімав на чотири сторони крест, а всі люди многократно молилися: «Господи, помилуй», по-гречески «Кіріє елейсон». І в знак того і ми совершаємо такий унікальний момент. Кроме того, нині Господь призиває всіх людей пам'ятати, як відноситися до поста, як відноситися до їди. І так, каже Господь, не забувайте, не то оскверняє чоловіка, що входить у нього. Но ти поїв якусь їду, вона сама по собі не оскверняє. Навіть якщо ти в дорозі, а щось молочне з'їв, а більше нічого не було. А потім прийдеш із путешествия і на ісповіді розкажеш. Сама по собі їда нейтральна. Іногда буває, що в бідної сім'ї і нічого більше не є їсти, лише то маленько молочка. Буде ли то нарушенням поста, якщо в середу вони нічого більше не їли, лише то мали? Та значить, їда сама по собі не сквернить чоловіка. А що скверняє? Каже Ісус, то, що виходить вон, язик, зависть, гнів, пам'ятозлобіє, вот що оскверняє чоловіка. Удивительно, що православні то місто розуміють просто і наглядно. Сектанти на цьому місці цілу доктрину розкрили, учення. Видите, Христос сказав, що поститися не треба. Увы, у Євангелії не сказано поститися не треба. А Господь указав, що їда, вона входить в чоловіка, кишечником виходить, і все, вона поддержує життя. Но сама по собі їда нейтральна. Але сам Ісус каже, сей сатанінський род не ісходить із чоловіка інакше, як постом і молитвою. Та значить, Господь сам казав, постіться, сам постився. Так почому сектанти це місто так протолкували? А у них виходу не є.
Ведь Западна церква відділилася від Восточної і первою нараз послабила пости, заборонила женитися священникам, і до сих пор латинська Западна церква католицька має катастрофу з тим, що насильственно заборонили женитися священникам, а вони тепер творять чудеса мужеложства або блуда, що навіть римський єпископ мусив приймати рішення по цілому світу, чудо із чудес творять. А ведь достаточно було поступити, як у православній церкві, женитися или виходити замуж. Це свобода чоловіка, нарушати її не може. Якщо дівчинка или юноша хочуть скласти сім'ю, то їх право. А якщо хочуть вони присвятити життя своє Богу через монастирське життя, це теж їхнє право, но право свободного вибора. Каже сьогодні Господь, щоб ці речі розуміти, та майте духовні уші і мудрость. Ведь так нам важно розуміти, що їда, вона потрібна для життя чоловіка. І не в серце їда входить, а лише в організм для підтримки. А от із серця чоловічеського ісходять злі помисли, прелюбодіяння, любодіяння, убійства, воровство, злодійство, лихоїмство, злоба, коварство, непотребство, завистливе око. А потім ото все гріхи поднимають чоловіка, що грішник уже починає богохульствувати у гордості і завершує життя безумством і погибелю. Інтересно, що сьогодні у апостола Павла у посланню к Галатам звучить слово, що ви, браття, будете зустрічатися з сектантами, будете видіти людей нецерковних, котрі демонстративно одні не хочуть до церкви ходити, бо часу не мають, бо вони зайняті, другі не йдуть, бо їм віра недобра, треті не йдуть, бо їм не такий священник. Або є другі люди, котрі і з нами живуть, і з нами до церкви ходять, але часто ведуть себе конфліктно. А значить, нам бути треба добре тренованими, добре навченими, щоб наші діти слухали своїх батьків, а не чужих. Слухали свої істочники інформації, а не чужі. Бо лише так поступаючи і ми, і наші діти, і весь наш народ, як був у більшості православний, так хочемо, щоб ми і остали В більшості православними на второе пришествие Христово, і щоб Господь, видя наші труди, труди нашого народу в православ'ї і святості, покликав би наш народ или у більшості його до Царства Божого. Амінь.